Напад на пенсіонера, жертва ворожки та інші кримінальні новини сімнадцятого жовтня. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Напад на пенсіонера. В день п'ятнадцятого жовтня в одному з приватних будинків у Кривому Розі між двома чоловіками виник конфлікт. Під час сварки містянин вдарив шістдесятирічного знайомого молотком по голові. Для надання допомоги чоловіка госпіталізували до лікарні. Правоохоронці оперативно розшукали та затримали нападника. Також з місця події вилучено знаряддя злочину. шістнадцятого жовтня слідчі повідомили чоловіку про підозру за фактом нанесення тяжких умисних тілесних ушкоджень. Наразі слідство ще триває. Серійний крадій. У П'ятихатках за вчинення майнових злочинів поліцейські затримали тридцятип'ятирічного чоловіка. На початку жовтня злочинець викрав електроінструмент, коли власник знаходився в будинку. Пізніше забрав телефон, коли побачив, що чоловік поклав гаджет на поличку у магазині. Також підозрюваний поцупив мобільні телефони у знайомих. В одного під час зустрічі витягнув з сумки, а в іншого під час гостювання вдома. Викрадені речі правоохоронці розшукали та повернули власникам. Крадію загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Земельна афера. Колишній начальник відділу однієї з селищних рад області вимагав від місцевого мешканця хабар у сумі трьох тисяч доларів США за безперешкодне надання в оренду земельної ділянки та оформлення відповідної документації. Правоохоронці викрили чоловіка після отримання обговореної суми. Під час обшуків у нього знайшли грошові кошти, документацію та чорнові записи. Наразі ділку повідомлено про підозру за фактом одержання службовою особою неправомірної вигоди, поєднаного з вимаганням. Жертва ворожки. Днями незнайомка запропонувала поворожити літній жінці на одній із вулиць неподалік церкви у місті Покров. Вона відповіла, що в неї немає грошей, після чого зловмисниця зняла з вух жінки її золоті сережки та втекла. Потерпіла повідомила про злочин правоохоронцям та надала детальний опис. Поліцейські за декілька годин розшукали та затримали злочинницю. Нею виявилася неодноразово засуджена за майнові злочини сорокадвохрічна місцева мешканка. Золоті вироби горе-ворожка здала до місцевого ломбарду, але поліцейські повернули їх власниці. Нетверезе водіння. Учора водій автомобіля «Мазда» наїхав на електричний шлагбаум на території лікарні. На місце події оперативно прибули представники патрульної поліції. У керманича помітили ознаки алкогольного сп'яніння. В його крові виявили майже три з половиною проміла алкоголю. До того ж з'ясувалося, що чоловік взагалі не мав права керування. На нього склали відповідні адміністративні матеріали. Також громадянина відсторонили від керування авто. Це всі новини Дніпропетровщини на сьогодні. Не забувайте підписуватися на наш канал, аби бути в курсі всіх подій. Бережіть себе і до завтра.